Астероїди, що літають у космічному просторі, можуть завдати колосальної шкоди нашій планеті. Уявіть, що одного прекрасного дня вчені, що сидять в обсерваторіях, підтвердять, що до Землі летить астероїд, і державам, які мають космічний потенціал, треба терміново домовитися, як його зупинити. Подальший розвиток подій залежить від того, скільки часу, на думку астрономів, залишається до зіткнення. Але жодне з можливих рішень не буде простим, і щонайменше в одному з випадків потрібно буде застосовувати ядерну зброю. Масштабні зіткнення з астероїдами трапляються рідко. Останнім з таких подій, що могли спричинити масові жертви, було падіння Тунгуського метеорита у тисяча дев'ятсот восьмому році у віддаленому куточку Сибіру. Вважається, що він вибухнув приблизно за десять кілометрів над землею. Проте зараз ви можете зустріти багато інших думок щодо того, що це було, але ми будемо притримуватися загальновизнаної думки. Отже, подібні зіткнення відбуваються раз на кілька століть. Однак Сибір – це досить глухе місце, навіть сьогодні її населення невелике і розсіяне величезною територією. Ех, от би якби метеорит прилетів на чотири-п'ять годин пізніше, це було б рівнозначно тому, що в небі над Петербургом пролунав би ядерний вибух потужністю в мегатонну. А взагалі було б круто, якщо це сталося б на років так сто чотирнадцять пізніше і над однією всім відомою столицею. Мрії, мрії. Але то таке. А що точно не таке, так це подяка спонсорам, меценатам та патронам каналу. Ви мені дуже допомагаєте, і я неймовірно вдячний за це. Також хочу сказати спасибі за разові донати на монобанку каналу. Якщо ви бажаєте приєднатися до цієї компанії, то ласкаво прошу в опис до відео. Там є всі необхідні посилання. Сергію, ваша допомога просто неоціненна. Хочу подякувати вам персонально. А тепер продовжимо нашу тему. Відносно нещодавно ми стали свідками повторення цього страшного сценарію у зменшеному масштабі. дві тисячі тринадцятого року метеорит розірвався над Челябінськом на висоті тридцять кілометрів. І чого їх туди тягне? Питання, як на мене, риторичне, адже Всесвіт щось таки знає. Тоді з вікон повибивало шибки, тисяча чотириста людей отримали травми, потужність вибуху була еквівалентна приблизно п'ятистам кілотонам, це десь у тридцять разів більше за потужність атомної бомби, скинутої на Хіросіму. Але він стався досить високо над землею, що дозволило уникнути серйозних руйнувань.
До речі, про ядерну зброю на каналі є цікаве відео, і якщо ви його ще не бачили, дуже раджу подивитися. Посилання я залишу у правому верхньому кутку. Насправді, такі зіткнення трапляються набагато частіше, приблизно тричі на рік. Більшість із них відбувається над океаном або у віддалених куточках планети, тому зазвичай ми їх не помічаємо. Однак головне питання полягає не в тому, чи зіткнення відбудеться. Питання в тому, коли воно відбудеться. Уряди країн світу ставляться до цієї проблеми всерйоз і вживають перших пробних заходів, щоб уникнути небезпечного зіткнення. У січні дві тисячі шістнадцятого року Національне управління С Ш А з повітроплавання та дослідження космічного простору, більш відоме нам всім за абревіатурою НАСА, заснувало відділ координації захисту планети як єдину відповідальну особу для ведення спостережень за астероїдами. Цей відділ взаємодіє з іншими космічними відомствами в рамках обговорення можливих варіантів вирішення проблем, пов'язаних із перспективою падіння на Землю великих уламків породи, що літають у космічному просторі. За словами фахівця НАСА із захисту планети, зараз цей відділ займається переважно виявленням таких астероїдів та координацією різних програм спостережень. Адже для того, щоб запобігти зіткненню з подібними об'єктами, треба знати, де вони знаходяться. Вони намагаються виявити будь-які потенційні загрози за кілька років, а то й десятиліть, до того, як вони перетворяться на реальність. Після виявлення небезпечного астероїда починається, власне, розробка планів щодо запобігання зіткненню. Найпростішим методом є використання важкого об'єкта, доставленого за допомогою космічного апарату або самого космічного апарату як тарана, свого роду космічний більярд. Можна сподіватися, що в такий спосіб астероїд вдасться збити з курсу, і він мине Землю. Протягом останніх кількох років пройшли випробування цієї технології в рамках спільної місії Європейського космічного агентства та НАСА під назвою AIDA – оцінка наслідків тарана астероїда та зміни його траєкторії. Але про цю місію детально ми поговоримо трошки пізніше, а зараз тільки щодо астероїдів, які були цілями місії. Отже, назва астероїда жертви була шістдесят п'ять вісімсот три Дідім. А ще в зоні цікавості був його супутник Діморф. Діаметр Дідіма близько сімсот вісімдесяти метрів, а Діморфа приблизно сто сімдесят метрів. Найменший з них обертається навколо більшого раз в одинадцять цілих дев'ять десятих години, і відстань між ними всього тисяча сто метрів. Перший зонд мав підійти до астероїда, щоб вивчити його склад. Сенс у тому, щоб з'ясувати, наскільки саме можна зрушити астероїд, не ризикуючи направити його небезпечною траєкторією.
Це був перший крок до освоєння технології зміни курсу небесного тіла. Для ілюстрації значущості цієї місії можна навести такий приклад. Знаменитий метеорний аризонський кратер у США, ймовірно, утворився при падінні об'єкта розміром втричі меншим за Дідім. При цьому діаметр кратера досягає однієї цілої вісімнадцяти сотих кілометра. Якби камінь розміром з Дідім врізався в землю на мінімально можливій швидкості, близько п'ятнадцяти цілих п'яти десятих кілометра в секунду, це призвело б до вивільнення близько двох мегатонн енергії. Цілком достатньо, щоб зруйнувати ціле місто. За максимальною швидкістю близько тридцяти чотирьох цілих шести десятих кілометра на секунду вивільнилося б чотири мегатонни енергії, тобто чотири мільйони тонн у тротиловому еквіваленті. Важливо було оцінити, наскільки дієва така технологія, адже усі моделі, що розробляються для тарана астероїда, засновані на принципах фізики зіткнень, вивчених тільки на лабораторному рівні, в сантиметровому масштабі цілей. Чи застосовні ці моделі до справжніх астероїдів? На момент початку місії питання було відкрите. А ми рухаємося до наступної гіпотези. Крім тарана, можна використовувати гравітаційний буксир. Просто помістити відносно великий космічний апарат на орбіту навколо астероїда, щоб під впливом їх взаємного гравітаційного тяжіння курс астероїда поступово змінився. Перевага цього методу полягає в тому, що для нього потрібно тільки доставити апарат на відповідну орбіту, яка представлятиме з себе гало, приблизне коло з центром в тій точці, де сила тяжіння Сонця, що впливає на об'єкт, буде дорівнювати силі тяжіння астероїда. Цей метод, можливо, буде випробуваний у рамках місії НАСА, місія зі зміни траєкторії астероїда, одне із завдань якої – переміщення астероїда назад в навколоземний космічний простір. Однак, в будь-якому разі, обидва ці методи вимагають часу. Для організації польоту за межі земної орбіти необхідно добрих чотири роки, плюс піде ще один-два роки на те, щоб космічний апарат дістався відповідного астероїда. Якщо часу в запасі буде менше, можливо, нам доведеться вигадувати що-небудь ще. Лазер не викличе вибух астероїда, як космічна станція «Зірка смерті» із «Зоряних війн», але перетворить невелику частину його поверхні на пару. Цічен Джан та його колеги, які працюють під керівництвом космолога Філіпа Любіна, представили низку таких орбітальних моделей у рамках доповіді, зробленої в Тихоокеанському астрономічному товаристві. Цей метод може здатися неефективним, але не забуватимемо, що якщо застосувати його на ранній стадії, навіть невелика дія може викликати відхилення астероїда від курсу на багато тисяч кілометрів.
За словами Ціченджана, перевага цього методу полягає в тому, що далекобійну лазерну гармату можна розмістити прямо на земній орбіті, а не ганятися з нею за астероїдом. Лазерна гармата потужністю порядку одного гігавата, що стріляє протягом місяця, може викликати відхилення астероїда діаметром вісімдесят метрів, аналогічного Тунгуському метеориту, від траєкторії на відстань удвічі більшу за радіус Землі. А це, на секундочку, дванадцять тисяч вісімсот кілометрів. Цього буде більш ніж достатньо для того, щоб уникнути зіткнення. А ще можна відправити в космос апарат, обладнаний менш потужним лазером. Проте в такому разі йому потрібно підійти до астероїда і слідувати за ним на відносно близькій відстані. Враховуючи меншу потужність лазера, близько двадцяти кіловат, йому доведеться працювати протягом декількох років, хоча за розрахунками Джана виходить, що штучний супутник, доставлений на орбіту астероїда за п'ятнадцять років до потенційного зіткнення, також може змінити його траєкторію в достатній мірі. За словами Ціченджана, на користь розміщення лазера на навколоземній орбіті говорить та обставина, що слідувати за астероїдом або кометою по орбіті не так просто, як здається, хоча такий досвід вже є. Так, наприклад, спочатку космічний апарат Розета повинен був підлетіти до іншої комети – сорок шість пі, або відомої як комета Віртанена. Але оскільки пуск був відкладений і місце розташування цієї комети вже не було таким зручним для підльоту, ціль довелося змінити. Нею стала комета Чурюмова-Герасименко. Однак, якщо якась комета полетить на Землю, ми вже не зможемо дозволити собі розкіш вибирати більш зручну мету. Астероїди відстежувати не так важко, але на підліт до них, на думку науковців, все одно потрібно близько трьох років. У той же час одна з основних проблем, пов'язаних з використанням будь-якого лазера, полягає в тому, що нікому ще не вдавалося вивести на орбіту будь-який об'єкт діаметром з кілометр. Не кажучи вже про комплект лазерних гармат. Але, як на мене, тут багато такого, що видається мені непродуманим. Наприклад, можливість переробки сонячної енергії в енергію лазера з достатнім ступенем надійності, щоб забезпечити таку тривалу роботу. Крім того, є і ядерний варіант. Тим, хто дивився американські фантастичні фільми «Армагеддон» або «Зіткнення з безоднею», це є цілком логічним, але насправді все набагато складніше. У такому разі доведеться споруджувати на горі всю інфраструктуру. Пропозиція науковців полягає у тому, щоб підірвати атомну бомбу на певній відстані від мети. Як і у випадку з лазером, передбачається випарувати частину поверхні, щоб створити тягу і збити астероїд із заданої орбіти. Перевагою абляції, тобто фактично руйнування, таким способом є висока енергоефективність.
При тому, що лазери і атомні бомби можуть спрацювати в тих випадках, коли астероїд вже досить близько, ефективність цих методів багато в чому залежить від складу конкретного астероїда, оскільки температура випаровування у них буде різною. Проблему також становить ризик розльоту уламків, оскільки багато астероїдів є лише купою слабо зчеплених між собою шматків породи. Вплив на такі об'єкти може бути не дуже ефективним. У цьому полягає великий плюс методу гравітаційного буксира. При використанні цього способу захисту від астероїда його склад та зчеплення не мають такого значення. Однак будь-який з цих методів може зіткнутися з головною перешкодою – політичними ігрищами. Хто-хто, а українці вже дуже добре знають на власному досвіді, що таке політична тіньова бюрократія в розвинутих країнах. Але знову щось я відволікся. Давайте повернемося до нашої теми. Підписаний у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році міжнародний договір про космос накладає заборону на використання та випробування ядерної зброї в космічному просторі. А розміщення на орбіті лазерної гармати потужністю в гігават може змусити когось нервувати. Ціченджан підрахував, що якщо зменшити потужність орбітального лазера до нуль цілих семи десятих гігават, то він зможе зрушити астероїд лише на відстань, рівну приблизно нуль цілих три десятих радіусу Землі, тобто близько тисячі дев'ятсот одинадцяти кілометрів. Політична проблема номер два. Астероїди меншого розміру, які можуть стерти з лиця Землі ціле місто, зустрічаються набагато частіше, ніж гігантські, здатні знищити цілу планету. А тепер уявіть собі, що такий астероїд летить на Нью-Йорк. Залежно від обставин, не цілком вдала спроба уникнути зіткнення астероїда з Землею може призвести до того, що замість Нью-Йорка ціллю астероїда стане умовний Париж чи Лондон. За наявності суттєвого ризику такого розвитку подій, європейці навряд чи легко погодилися б довірити зміну траєкторії астероїда Сполученим Штатам. Ну і це дуже логічно насправді. Втім, на перевірку подібні перешкоди можуть виявитися не такими непереборними. У всіх договорах є лазівки. Наприклад, у договорі про космос немає заборони на запуск балістичних ракет, які проходять через космічний простір та можуть бути носіями ядерної зброї. А у світлі необхідності забезпечити захист планети, невдоволення щодо їх застосування можна погасити. Насправді, на відміну від будь-якого іншого стихійного лиха, подібні катастрофи запобіжні. Це подія, природний ризик якої дуже низький в порівнянні з цунамі і тому подібними явищами. І це єдине серед стихійних лих, щодо якого ми можемо щось зробити превентивно. І це довела згадана раніше місія AIDA.
Як ми вже з вами зрозуміли, захист Землі від потенційно небезпечних астероїдів вже давно перестав бути сюжетною лінією фантастичних фільмів. Сьогодні ця задача цілком реальна. І саме для цього було створено проєкт під назвою AIDA. Це міжнародна місія, яка мала на меті вперше в історії людства змінити траєкторію астероїда. AIDA – це спільний проєкт НАСА та Європейського космічного агентства, який складається з двох етапів. dart – апарат НАСА, який зіткнувся з астероїдом, і Гера – апарат ІСА, який дослідить результати цього зіткнення. Місія dart стала першим в історії людства практичним експериментом із відхилення траєкторії астероїда. Запуск апарата відбувся двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять першого року з бази Ванденберг у Каліфорнії за допомогою ракети Falcon дев'ять від SpaceX. Як ми вже декілька разів згадували, основною ціллю місії було зіткнення з астероїдом Діморф, супутником більшого астероїда Дідім. Ця система обрана тому, що її траєкторія безпечна для Землі, а також через зручний для спостереження розмір і відстань. Dart був апаратом масою близько шістсот десяти кілограмів і не мав складного наукового обладнання, оскільки його єдиною задачею було врізатися в ціль на швидкості близько шість цілих шість десятих кілометрів на секунду. Навігація та наведення здійснювалися завдяки вбудованій системі автономного наведення «Драко». Зіткнення відбулося двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року о двадцять третій чотирнадцять за всесвітнім часом. Під час фінального підльоту Драко передавала на Землю зображення з дедалі меншою відстанню до поверхні Діморфа. Останні секунди перед зіткненням були зафіксовані у прямому ефірі, що стало унікальною подією для світової науки. Щоб зафіксувати наслідки удару, НАСА одночасно запустила мініатюрний супутник LICIACube від Італійського космічного агентства, який відокремився від dart за кілька тижнів до зіткнення. Він сфотографував момент удару та пилову хмару, що утворилася. Результати місії перевершили очікування. Орбіта Діморфа навколо Дідіма скоротилася на тридцять дві хвилини, більше ніж вдвічі від початкової мети місії. Це довело, що кінетичний удар є реальним і ефективним способом планетарного захисту. На другому етапі місії AIDA у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять шостому роках Європейське космічне агентство планує запустити космічний апарат Гера. Він наблизиться до системи Дідім-Діморф та детально вивчить кратер від удару dart, виміряє масу та структуру Діморфа, проаналізує зміну орбіти. Це дозволить точніше зрозуміти, наскільки ефективний метод кінетичного відхилення і як його можна використовувати для реального захисту планети. Тому, принаймні поки що, ми можемо почуватися в безпеці, хоча б із сторони Всесвіту. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!